Американська журналістка Меліса Мур не з чуток знає, хто такі серійні вбивці. Її батько Кіт Хантер Джесперсон відбуває три довічні терміни. У дев'яностих роках він позбавив життя не менше восьми жінок. Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте, будь ласка, підпискою, коментарем та вподобайкою. Адже саме це допомагає просувати український контент. Ви на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ, і ми починаємо. П'ятирічна Меліса Мур любила грати з кошенятами, як усі дівчатка у її віці. Якось батько побачив, як вона гладить пухнастих вихованців у дворі будинку. Тоді Кіт Хантер вирішив подати доньці урок. Для цього він зняв на задньому дворі мотузку для білизни, зробив петлі і підвісив маленьких кошенят за шию. П'ятирічна Меліса голосно кричала, просячи батька не вбивати кішок. Але її сльози лише викликали сміх батька. Він залишився непохитним. Кошенята загинули. Вона досі намагається зрозуміти, що спонукало батька позбавити життя ні в чому невинних звірів. У душі Меліси зародилися перші сумніви щодо здорового глузду батька. До цього моменту Кіт асоціювався у дочки із супергероєм. Він був високим, сильним чоловіком із добродушним обличчям. На той момент Кіт Хантер Джасперсон працював далекобійником. Його кишені були сповнені різнокольорових жетонів на заправку. Повертаючись із чергового рейсу, батько дарував дочкам яскраві жетони як сувеніри. На перший погляд він був дбайливим чоловіком та батьком, прагнучи забезпечити сім'ю. Кіт багато працював, довго не бував вдома. Він міг бути добрим, люблячим, що так важливо для маленьких дівчаток. Але Меліса згадувала, як часом у батька проявлялася прихована частина характеру. Іноді він говорив і робив дивні речі, як у історії з повішеними кошенятами. Якось, сидячи з дочкою в якійсь придорожній забігайлівці, він задивився на офіціантку, а потім дав доньці дивну пораду. Якщо хочеш приховати вбивство, зрізай гудзики з одягу. Побачивши подив Меліси, він перевів розмову на іншу тему. Того вечора Кіт був розсіяний, втрачав нитку розмови, а трохи пізніше довірливим тоном промовив: «Я міг би багато чого тобі розповісти, але після цього ти зателефонуєш до поліції».
Забігаючи наперед, варто згадати, що розслідування вбивств дуже ускладнювало відсутність відбитків пальців. Крім того, злочинець акуратно зрізав з одягу жертв ґудзики. Меліса вважає, що в тій забігайлівці батько був на порозі довірливої розмови, по душам, так би мовити, але обережність серійного вбивці взяла гору. Він обмежився лише неоднозначною порадою. Батько Меліси Мур не був відкритою книгою. Він більше нагадував карбовану монету або місяць, одна сторона якої завжди прихована від погляду людей. Американський письменник Джек Олсен написав біографію Кіта Джасперсона. Автор намагався зрозуміти витоки жорстокості головного героя. Письменник ставив питання, чи усвідомлювали оточуючі люди, чи відчували загрозу, яка виходить від Кіта. Меліса Мур зустрічалась із письменником Джаспером Олсеном, коли той працював над книгою про її батька. Письменник по крихтах відновив біографію серійного вбивці, починаючи з раннього дитинства. Виявляється, Кіта Джесперсона приваблювали страждання і смерть ще змалку. Навколишні пояснювали це недоліком уваги та жорстоким ставленням батька-алкоголіка. На відміну від більшості батьків, Кіт не любив згадувати про свої дитячі роки. Можливо, тому що сам там брав свій початок темний бік його характеру. У сім'ї Кіта було п'ятеро дітей. Старші та молодші брати та сестри брали мало участі в його житті. Він болісно сприйняв переїзд до іншого міста. А у новій школі виникли проблеми із адаптацією. Довготелесого хлопця охрестили горбуном через погану поставу. Кіт замкнувся у собі. У гніві він виявляв агресію, накидався на оточуючих, за що батько поров його і навіть використовував електричний струм в своїх методах виховання. Кіт знаходив втіху у смерті беззахисних тварин. Першими жертвами майбутнього серійного вбивці були кішки, собаки та навіть птахи. Спочатку жорстокий хлопчик, смакуючи чужі страждання, бив тварину. Потім, коли у жертви не залишалося сил чинити опір, душив її голими руками. У десять років він зважився на перше справжнє вбивство. Друг Мартін, з яким вони разом влипали в різні історії, міг стати першою. Якось Кіт не на жарт розлютився, коли його вкотре покарали за пригоди друга. Тоді він накинувся на Мартіна з кулаками. В люті він бив кращого друга, втрачаючи будь-який зв'язок із реальністю. Батьку довелося силою відтягнути розлюченого сина. Пізніше Кіт казав, що прикінчив би Мартіна, якби йому не завадили. Приблизно через рік Джасперсон спробував убити іншого хлопчика.
тримаючи його голову під водою, коли вони плавали в басейні. Та цього разу йому завадили рятувальники, котрі приспіли буквально в останній момент. У житті підлітка, якого жорстоко травили у школі, була відсутня всяка романтика. Закінчивши школу у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, Кіт не продовжив навчання, бо батько вирішив не витрачатися на бездарного сина. У двадцять років він познайомився з Роз Хак, яка стала його дружиною. Згодом у пари народилися дві дочки. Кіт освоїв професію водія і почав працювати далекобійником, щоб забезпечити сім'ю. Коли Меліса була маленькою дівчинкою, вона вважала шлюб батьків щасливим, але насправді все було інакше. Незважаючи на те, що батько добре заробляв, він не був зразковим сім'янином. У рейсах Кіт не відмовляв собі в задоволенні зняти кімнату в мотелі, щоб провести ніч із повією. Якось він перейшов межу і привів випадкову попутницю до їхнього будинку. Роуз Хак, мати Меліси, застала чоловіка за гарячим, а до неї вже доходили чутки про фривольну поведінку чоловіка. Відкрита зрада Кіта стала останньою краплею. До того ж, Роуз дуже турбували садистські нахили чоловіка. Вона не раз заставала його, коли він мучив тварин. Дочекавшись наступного рейсу чоловіка, вона поїхала з дітьми до батьків, які жили за триста двадцять кілометрів у містечку Спокан, штат Вашингтон. чотирнадцятирічний шлюб завершився розлученням в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Меліса довго не могла вибачити матері цього розлучення. Вона не могла передбачити, що вона має пережити гіркий досвід і зрозуміти, що її батько Кіт зовсім не супергерой. Десятьма роками пізніше мати посадила дочок за стіл, щоб повідомити про арешт батька. Правда була жорстокою. Їхній батько – серійний вбивця, який позбавив життя багатьох жінок. Роуз Хак не стала повідомляти дітей про подробиці судового розгляду. Меліса дізналася про дії батька з газетних публікацій. Дівчина почала збирати вирізки, намагаючись зібрати воєдину розрізнену мозаїку. Так перед нею відкривалась досі невідома сторона особи батька. Кіт Джасперсон використовував роботу далекобійником для втілення нав'язливих ідей. За даними поліції, перше вбивство він скоїв наприкінці січня тисяча дев'ятсотого року. Під час рейсу в одній із забігайлівок Портленда, штат Орегон, він познайомився з Тунджею Беннет. Секс із випадковою знайомою закінчився суперечкою. У гніві Кіт накинувся на дівчину з кулаками. Далі він діяв уже за звичним сценарієм. Побої до напівсмерті закінчились задушенням жертви. Кіт поводився як справжній рецидивіст.
Щоб забезпечити алібі, він повернувся в бар і просидів там до закриття, а пізніше позбувся трупа. Тіло Беннет виявили за кілька днів поблизу водоспаду. Поліція розпочала розслідування вбивства, але Кіт у справі не фігурував. Джасперсон отримав прізвисько «Смайл-вбивця» після того, як на стіні чужої квартири написав визнання у першому вбивстві та підписав його зображенням смайлика. Цей вчинок він пояснював тим, що у вбивстві першої жертви поліція визнала винними двох інших людей – жінку та її бойфренда. Це образило справжнього вбивцю, який не отримав достатньої уваги від суспільства. Смайлик мав стати його міткою, що кричить поліції і ЗМІ, що всі ці звірства вчиняє саме він, Кіт Хантер, а не хтось інший. Після цього він почав малювати смайлики також у листах, які відправляв на ім'я прокурора і редактора однієї газети. Він продовжував позбавляти людей життя протягом п'яти років. тридцятип'ятирічний чоловік з ростом під два метри та вагою сто дев'ять кілограмів вбивав виключно жінок тендітної статури. Зазвичай це були повії або втікачки, яких ніхто не шукатиме. Багато жертв були побиті настільки, що їх було неможливо впізнати. До того ж Кіт перевозив тіла, прив'язуючи їх до дна вантажівки. Пил і дорожній бруд змітали останні докази, що заводило слідство в глухий кут. Поліція затримала Кіта Джасперсона тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Йому інкримінували вбивство Джулії Енн Вінгем. У в'язниці він двічі намагався звести рахунки із життям. Після останньої невдалої спроби він пішов на співпрацю з поліцією та розповів про інші вбивства. З'ясувалося, що напередодні арешту він відправив братові листа, в якому зізнався, що позбавив життя вісьмох жінок. Як багато серійних вбивць, Кіт зажадав слави і написав послання для газетярів, заявивши, що вбив не менше сотні випадкових попутниць. Слідство надало суду докази лише восьми вбивств. Тіла жертв часто виявляли за багато кілометрів від місця злочину. Далекобійник скоїв вбивства в Каліфорнії, Небрасці, Флориді, Орегоні, Вайомінгу, Вашингтоні, що надало його справі гучного розголосу та федерального статусу. Суд засудив Кіта до трьох довічних термінів ув'язнення. А що ж Меліса? Мелісі Муру довелося докласти чимало зусиль, аби усвідомити події минулого.
Ставши дорослою, вона зустрілася з рідними всіх жертв батька. Перша зустріч відбулась із родиною Тунджі Беннет. Нині дочка маніяка підтримує зв'язок із багатьма родичами та дітьми загиблих жінок. Вона вважає це надзвичайно важливим. Меліса Мур знайшла відповідь на питання, яким чином спорідненість із вбивцею впливає на формування особистості. Вона змогла довести, що дитина вбивці може стати повноцінною людиною. Даючи рідкісні інтерв'ю деяким виданням, вона постійно каже, що відчуває свою відповідальність за ці злочини. При цьому усвідомлює, що нічим не могла допомогти ні йому, ні нещасним жінкам. Видно, що її життя сповнене мук і жаху. Вона скаржиться на безсоння, страх спілкуватися з людьми і стверджує, що такої долі не побажала б і ворогові. Сьогодні вона професійний журналіст. Меліса веде рубрику кримінальних новин на телебаченні. У дві тисячі дев'ятому році вона випустила автобіографічну книгу «Руйнуючи тишу. Історія дочки серійного вбивці», яка швидко стала бестселером. Книжка привернула увагу сценаристів. У дві тисячі чотирнадцятому році на великий екран вийшов кримінальний трилер Ріка Бота «Щасливе обличчя вбивці». Драма заснована на реальних подіях і практично не спотворює суть та злочини Кіта Джасперсона. Якщо вам сподобалась історія, чекаю вас в коментарях. Ви були на каналі Резюме злочину. До нових зустрічей!